Маршрутка вбивця забрала життя львівського прокурора. Це просто не вкладається в голові. О 9:30 вечора 35-річний Святослав Проць саме переходив дорогу по зебрі біля залізничного вокзалу. Як раптом чоловіка підім'яв під себе автобус. Як 43-річний водій не помітив пішохода, наразі залишається загадкою. Але вижити після такого наїзду бідолашній жертві так і не вдалося. У прокуратурі вже офіційно підтвердили цю трагедію та виставили повідомлення про свого працівника на своїй сторінці у соціальній мережі. Святослав Прось працював у структурі 11 років та був заступником керівника другого процесуального відділу. Протягом своєї кар'єри він притягнув до відповідальності не одну сотню злочинців. Був дуже щирою та привітною людиною. Одразу після трагедії поліцейські затримали неуважного маршрутника. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі.
Від отриманих травм внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід загинув на місці події. За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Водія автобуса затримано, йому загрожує позбавлення волі терміном до 8 років. Триває досудове розслідування, встановлюються усі обставини, призначено необхідні експертизи.